Хочу вам представити наш евакозасіб. Це «Спартан 103», який ми скинулись і купили для того, щоб ми могли забезпечувати свої всі потреби, завозити людей і вивозити поранених з полю бою. До війни ми всі альпіністи, ми всі ходимо в гори, і це якби наша лейба на всій техніці. Люті гори. Був звичайним бізнесменом. До військової справи, в принципі, нічого й не мав. Навчився на ньому керувати за 2 години. Її повна маса приблизно десь 9,5 тонн, а тут гусениці. І це великі-великі плюси. Він розганяється близько 60 кілометрів, 30-40 ми на ньому їхали спокійно. Якась протипіхотна міна, то вона її точно витримає. Ця річ, як мінімум, спасла 13 людей, яких ми вивезли. Ми теж цим дуже пишаємося.